Чому в центрі комплектування працюють люди, яких суд засудив за підробку документів? Чому в центрі комплектування роздають повістки люди, які були обвинувачені у злочині, а саме ухилення від мобілізації, та перебували по цій справі під домашнім арештом? І чому навіть прокурор здивувався вказаній інформації? Ви будете, друзі, сьогодні шоковані, адже це ще не все. Про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини «Медіакор проти корупції». І я, ведучий Олександр Шавлюк. Так ось, сьогодні ви побачите, як ми ходили в прокуратуру. Чому прокурор був дуже сильно здивований вказаній інформації. І як взагалі може бути директор приватного підприємства, при цьому працюючий, увага, паралельно працювати в центрі комплектування. Нагадуємо, центри комплектування – це не мобілізація, це робота. Вони отримують за це величезні гроші з ваших кишень, з ваших бюджетних грошей.
Хто ви є такий?
Я буду відповідати оперативній групі, яка зараз сюди прийде.
Ви будете відповідати не владі безпосередньо, народу.
То з якого дива вони перетворили центр комплектування, який називається ТЦК, колишні воєнкомати, на кримінальні угрупування під типу ЧВК «Вагнер», а деякі працівники із радістю б назвали їх ЧВК ТЦК. Пам'ятайте, люди мають право знати своїх героїв. А хто постійно за нами слідкує, той знає, скільки таких ось працівників вже було спіймано і розказано про них в наших репортажах. Це просто, друзі, величезна, величезна корупційна складова. Одних вони роблять хворими, щоб ті за гроші не воювали, інших здоровими, коли ті хворі, бо в тих немає грошей і так далі. Тому, друзі, досить заробляти на народу України. Є для цього закон. Закон визначає, хто може бути мобілізований, хто має право виписувати та направляти повістки, і чи можуть вони вручатися взагалі, та хто їх має право вручати. Ми про це розповідали вже десятки разів. На нашому каналі є відповідні відео. Зайдіть, кому цікаво, подивіться. Тому закон тільки закон. І все, крапка. Подобається комусь чи не подобається. В Україні є закон. І центри комплектування та їх працівники зобов'язані діяти в межах та в спосіб, передбачений Конституцією України, оскільки вони є структурними підрозділами Міністерства оборони України, про що вже сказав неодноразово суд. Отож, бо яким чином без корупції можна бути, ви тільки вдумайтесь, директором приватного підприємства мати сина, який у Вінниці тримає станцію технічного обслуговування автомобілей, бути підозрюваним у справі про ухилення від мобілізації, по цій справі сидіти під домашнім арештом, бути засудженим за підробку документів, частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України «Службове підроблення», що підтверджується вироком суду, який набрав законної сили. Тобто бути злочинцем, при цьому працювати в центрі комплектування. Як це можливо без корупції? Усім зрозуміло, що це неможливо без певних корупційних зв'язків. Пам'ятайте, ваша активність допоможе іншим людям знати правду і не попасти на гачок ось цим ось деяким працівникам центру комплектування. Тому ставте цьому відео лайк, поширюйте його серед своїх друзів та знайомих в соціальних мережах, аби люди знали та вміли захищати свої права. Бо навіть прокурор був шокований почутим. Зараз ви побачите обличчя прокурора. І не забувайте, що ми виходимо завдяки вам. На превеликий жаль, ми більше не зможемо викривати ось цих ось злочинців, які ж потім вас притягають до певної відповідальності або незаконно мобілізують тощо, оскільки фінансування просто немає. Про це ми кажемо в кожному відео, але усім усе байдуже. А хто хоче, щоб в Україні дійсно була правда, щоб ми й далі працювали, ви можете підтримати нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, кожна гривня важлива, тому що нас дивляться мільйони людей. І якби кожен був свідомим громадянином і розумів, яку титанічну працю ми робимо, то ми б взагалі б не говорили про ці донати. Люди б і так знали, що журналістів потрібно підтримувати, інакше вони мають десь брати фінансування. А десь брати фінансування, про незалежність взагалі тоді мови йти не буде. Отож, бо вибір за вами, чи дивитись марафон, чи підтримувати свої незалежні ЗМІ. А тепер, друзі, увага на екран, дивимось, як ми були в прокуратурі.
Доброго дня, я вас слухаю.
Доброго дня, журналісти Медіакор проти корупції.
Слухаю вас. Що постійно?
Я вас слухаю. Прокурор Сідлак Артур Васильович.
До вас. Артур Васильович.
Так.
Артур Васильович, значить, ми зробили журналістське розслідування по деяким працівникам центру комплектування міста Вінниці. Нами було встановлено, ось є офіційне звернення, яке ми зараз вам залишимо. Нами встановлено, що один із працівників являється директором Ямпільського кар'єру. Паралельно працює в ТЦК. Відповідні витяги можна дуже легко перевірити. Ми це перевірили, але прокурори самі вже будуть тоді більш детально вивчати вказану ситуацію. Разом з тим, цей Кіщук Валерій Васильович, є всі його персональні дані, є номер кримінального провадження, він був визнаний винним у скоєнні злочину, а саме службове підроблення.
Угу.
Як в Україні може діяти ЧВК «Вагнер», нам, журналістам, не зрозуміло. Тому ми дуже хочемо, щоб ви це звернення зареєстрували, поставили нам відміточку і нас, і громаду повідомили про результати розгляду цього звернення. Офіційно ми звертаємось за підписом керівника та печаткою інформаційного агентства.
Угу.
Якщо, з вашого дозволу, поставити нам відміточку.
Да, хвилиночку, можна я вас запишу, що ви прийшли з письмовою заявою.
Так, звичайно. Ось посвідчення, будь ласка. Також вчора з ним була розмова, ми це публічно опублікували. Вказаний працівник зазначає, що в Україні є двійне громадянство.
У нього?
Ну, взагалі в Україні. Можливо, він з Росії, може там двойне громадянство, бо в Україні по Конституції стаття 4 чітко регламентує, що в Україні одне громадянство.
А він там на якій посаді?
Нам невідомо, ми не змогли встановити, да, ми до нього телефонували, є відео з ним, як він вручає повістки вінничанам.
Угу.
Центр комплектування чого? Запчастин чи чого?
15 стаття Конституції України.
Відійдіть на два кроки від мене.
Я на своїй землі, ви тут прийшли до мене, не я до вас.
Відійдіть на два кроки від мене.
Відійдіть ви на два кроки. У Конституцію України визнаєте? Питання, Конституцію.
Посвідчення в нього немає, в них є тільки військовий квиток. Це все одно, що я до вас прийду і покажу паспорт громадянина України, а при цьому буду зазначати, що ми журналісти. Ви знаєте, хто є журналістом, це тільки ті ЗМІ, які зареєстровані в Міністерстві юстиції України і мають відповідне свідоцтво ЗМІ. Так само і тут. Посвідчень немає, як він працює директором кар'єру, причому він це навіть в телефонній розмові визнав. Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то ви являєтесь директором, так?
Слухаю вас, да.
Да. І роздає повістки від імені ТЦК, від імені, по суті, держави.
Це вже питання до правоохоронних органів.
Ви тут, окрім іншого, зазначаєте про корупційні діяння з боку посадових осіб ТЦК. Я так розумію.
Так. А саме яким чином може директор приватного підприємства бути працевлаштований без корупційних зв'язків в ТЦК, бути працевлаштований в ТЦК, будучи директором приватного підприємства «Ямпільський кар'єр»?
А
Тобто, на нашу думку, є корупційна складова не тільки цієї особи, а саме цього Кищука, а й також керівництва ТЦК. Інакше як тоді пояснити, як він працевлаштований в ТЦК і роздає людям повістки? Це вже має перевірити прокуратура.